Я думаю, що оце ще перебування будуть людям продовжувати, да? Зараз там до 26-го, до 27-го років, там TPS до 26-го року. Але потім, після цього часу, отут вже мій реаліст включається і говорить, що всі фактори вказують на те, що дуже маловирогідно просто так продовження вже статусів після 26-го року, да, оцих гуманітарних захисних програм, тому що адміністрація Трампа агітує проти оцих усіх саме гуманітарних програм. Вони за трудову імміграцію, там зараз у них якісь незрозумілі йдуть речі зі студентами, але я думаю, це питання вирішиться. Там з Гарвардом у них іде контри, да, бо Гарвард відмовився давати якусь там певну інформацію, вони там заборонили студентів міжнародних. Ну, це таке, але це все показуха, і це все показати, що я такий крутий, Трамп, да, що я можу навести шороху. Рано чи пізно це все теж втрясеться. Я думаю, що протягом його першого року він оце все, якби пафос свій випустить у світ, жаху наведе на всіх, а далі все піде просто, ну, устаканиться, стане в свої місця, буде new reality, нова реальність, і ми всі адаптуємося, будемо в ній жити. Між тим, українці, мої <laughs> любі, дорогі, мої друзі, з якими я в одній лодці, така сама, як ви, U4U, TPS, думайте зараз, от зараз ми видихнемо трошки, я впевнена, що почнуть давати репаролі, почнуть давати дозволи на працю, я впевнена в цьому. І TPS почнуть давати, і картки Work по TPS почнуть давати. Я в цьому прям, ну, я знаю, що так і буде. До 26-го року ми з вами тут будемо легально, все окей. Але поки ми будемо з вами в дійсному, неміграційному, легальному перебуванні, це U4U, TPS, треба щось думати. Я сподіваюся, ви вже давно думали, да? Але не тільки зараз. Але ті, хто ще нещодавно приїхав, може там хто, люди ще там рік тут лише, да? Там, і вони так собі розслаблялись, розслаблялись, та я ще встигну. Треба вже, треба вже, друзі, треба вже. І що я коли почала взагалі, ну ви знаєте, що давно вивчаю цю тему, я ходила до, я не знаю вже скільки адвокатів, витратила купу грошей і кейс по притулку для мого чоловіка. Я підрахувала, там більше 25 тисяч доларів ми витратили, мені здається, навіть і більше. Я була на вебінарах американських, там де USCIS представники. І я це все, всі можливі методи легалізації, плюси, мінуси, підводні каміння, помилки, як працює міграційна машина, зібрала в один міграційний інтенсив для вас. І там буквально за кілька днів, 2, 3, 4 дні ви зможете цю всю програму собі пройти, виписати собі важливе і йти до адвокатів підготовленими, не витрачати, не зливати гроші.